Вийшов Дмитро Пєсков, і ніхто не просив, але він прокоментував. Каже, що дозвіл адміністрації Байдена, який ще перебуває на посаді чинного очільника штатів, на далекобійність, на те, аби ми могли бити далекобійною зброєю атакамсами і не тільки Шторм Шедоу і Скальп Джі, відповідно британськими, французькими аналогами, аналогами, хай по території Курщини, означатиме новий виток напруги, каже Пєсков. А що ж таке? А де ядерна зброя? Де червоні лінії? А де ракети на Європу? Чому вони ще не летять?
Ну, справа в тому, що буквально кілька хвилин тому Le Figaro зняло і відредагувало матеріал про те, що е, були, був наданий дозвіл британських і французьких, е, французької влади на такі рішення. І, знаєте, мене, можливо, я висловлю тут непопулярну думку, але поки що це все виглядає як підготовлена в першу чергу інформаційна кампанія.
Mm.
Тому що зазвичай, коли ми отримували певні види озброєння, ми ним користувалися, а вже потім це анонсувалося. От в даному випадку я тут стовідсотково на стороні президента Зеленського, що перед тим, як щось говорити, треба спочатку все це доставити в Україну. Я дуже сподіваюся, що воно рано чи пізно доїде, звичайно, але ми, ми вже мали досить таки багато заяв, коли анонсувались певні види озброєння, а в Україну вони доїжджали із величезною затримкою.
А пане Вікторе, ну та, в принципі, ну в нас же ж і була певна номенклатура і певна кількість цих ракет на оснащенні, просто ми не могли завдавати ними ударів вглиб Російської Федерації. Будемо сподіватися, що все-таки вони ще залишилися, а та частина, яка потрібна, доїде незабаром. Але якщо вірити виданню Axios, яке повідомляє про те, що ми отримали інформацію, цей злочинний київський терористичний режим, як називає нас, нас Росія, про змогу бити атакамсами щонайменше три дні тому, і вони розраховані на те, аби лупити по російському і північно-корейському залученому Путіним контингенту по території Курської області. Це ж все, все одно говорить про злам у політичній лінії Байдена, чи ні?
Ну, давайте почнемо із того, як відбувається урядування в Сполучених Штатах Америки в цей перехідний період між виборами і інавгурацією. Зазвичай команда е, діючого президента, який покидає Білий дім, узгоджує певні дії із командою нового президента.
Угу.
Тобто я не виключаю, що якщо таке рішення дійсно ухвалювалось, воно було також погоджене, або принаймні Трамп був про нього проінформований під час зустрічі із Байденом. Зазвичай попередня адміністрація не йде на такий конфлікт і на те, щоб з новою адміністрацією від самого початку заходити в якесь політичне піке. Так, з однієї сторони, Трамп і Байден були політичними супротивниками, але, повторюсь, американська традиція свідчить, що все-таки от в перехідний період вже починає діяти перехідна адміністрація, і ця перехідна адміністрація зазвичай співпрацює дуже тісно із діючою адміністрацією Білого дому. Що мене непокоїть, звичайно, це, звичайно, ті заяви, які лунають із оточення Дональда Трампа. Або це оточення поки що не знає про такі рішення, або це дійсно така розтяжка, яка демонструється в тому числі і Російській Федерації. Мовляв, ви можете вибрати один варіант або варіант номер два.
А от це було, власне, моє наступне питання та уточнення про реакцію з оточення Трампа. Це більше родинна, але все ж таки Дональд Трамп молодший вже далеко не на першу політичну новину реагує. Він он каже, їм, значить, розв'яжу третю світову ще до того, як в батька мого з'явиться можливість встановити мир і врятувати життя. Але ж від батька ми не чуємо ніякої конкретики. А чому ми чуємо образливі слова від його сина Дональда Трампа молодшого?
Я, власне, пояснив, що для Путіна демонструється два виходи із ситуації.
Угу.
Тобто, або він погоджується на якісь речі щодо, щодо заморозки, або Сполучені Штати Америки будуть давати Україні зброю. І, власне, мені видається, що те, що на Україну полетіли ракети от буквально позавчора, чи це вчора було?
Вчора, вчора навіть було вранці і вночі сімнадцятого листопада.
Це якраз злам якоїсь домовленості. І саме тому у неділю, тут треба теж зважати на оці симптоматичні заяви, у неділю чомусь пролунало від кількох засобів масової інформації, що Україна нібито отримає атакамси і право бити цими атакамсами в глибину Росії. Тому зараз іде просто гра нервів і підвищення ставок з двох сторін. Що зі сторони Російської Федерації, яка думає, що вона зможе дотиснути як нову адміністрацію Білого дому, маючи виходи в тому числі на оточення Трампа, так і зі сторони колишньої адміністрації Білого дому на Росію, так і зі сторони тих наших західних партнерів, які все-таки весь цей час стояли пліч-о-пліч з Україною. І телефонний, телефонна розмова Шольца, можливо, це була якраз запланована для того, щоб продемонструвати також ці наміри.
Тобто протестити, так, які, які настрої в диктатора, бо потім Шольц вийшов і е, сказав перед відльотом на саміт джі двадцять, що погляди Путіна не змінилися. І це теж було вчора оприлюднено. Це ж теж не просто так, бо вже багато хто захейтив Шольца по всіх статтях, та й ми, чесно кажучи, а він міг бути таким посланцем перевірки, як я зрозуміла з вашої відповіді.
Абсолютно.
Пане Вікторе, добре, а тоді від чого буде залежати, я так розумію, що Путіну ніби дали час до двадцятого січня, напевно, так, до дня інавгурації Трампа. А від чого буде залежати а, пошук вибору Кремля? Вони будуть орієнтуватися на ситуацію на полі бою, чекати, поки до них все-таки полетить, ймовірно, західна далекобійна ракета, чи чекати на ще чиїсь вмовляння? Що і хто тут має зараз ще зіграти додаткові аргументи?
Ну, по-перше, подивимося, чим закінчиться саміт Великої Двадцятки, тому що на полях саміту є ще можливість переговорити і в тому числі передати сигнали не тільки там в Росію, так, через Лаврова, а вже є можливість обговорити цю ситуацію із Сі Цзіньпінем, і з іншими лідерами, які будуть представляти е, глобальний південь. Тобто, я думаю, що ці переговори будуть от буквально протягом цих кількох днів активізовуватися. Е, Повторюсь, у Путіна зараз гра ва-банк. Він іде ва-банк, він на ейфорії. І на цій ейфорії він може, звичайно, наробити дуже багато помилок. Ми на це дуже сподіваємося, що він наробить цих помилок, тому що він вважає, з однієї сторони, його е, спічрайтери і, і райтери, і спікери заявляють про те, що е, треба виходити із нинішніх реалій, але нинішні реалії такі, що треба тоді Україні проводити демілітаризовану лінію по Курській області. І це означає, що деякі заяви, в тому числі російських спікерів, можна розцінювати двояко. Тому е, він, звичайно, буде поспішати підштовхувати свої війська для того, щоб вони очистили е, Курську область, і з іншої сторони, щоб е, зараз захопити якомога більше територій і щоб вийти на якісь лінії, які йому будуть е, вигідні. Але давайте заглянемо в Конституцію Російської Федерації. Вони ж самі себе загнали в пастку, коли записали повністю Запорізьку, Запорізьку і Херсонську області до Конституції. Як вони з цього будуть виходити, от одному Богу відомо.
Та, бо он Пєсков виходить і каже сьогодні під час того ж брифінгу, в їхньому випадку дияволу, напевно, відомо. А каже Пєсков, варіант заморозки українського конфлікту, як він називає війну, по лінії бойового зіткнення неприйнятно для Росії. Це якраз і підтверджує ваші слова, пане Вікторе, і про Курську область, і про те, що вони чотири області повністю вписали, а жодну з чотирьох, нагадаю, так і не окупували, зрозуміло. Відтак, план Ердогана, Реджепа Таїпа, президента Туреччини, знову таки мирний, про відкладення вступу до НАТО, про теж заморозку конфлікту, як там також звикли називати війну зачасту, хоча інколи лунає і щодо війни, які він планує представити на саміті джі двадцять. Це якраз буцімто до того сценарію перемовного може спонукати і нас, і він, Ердоган, хоче переконати Зеленського в тому, що його план найбільш реалістичний. На що розраховує Ердоган, пропонуючи неприйнятні для нас фактично умови?
Знаєте, от в дуже багатьох країнах склалася хибна тенденція, що треба переконувати Зеленського йти на якісь мирні домовленості.
Так.
Питання ж не в Зеленському і питання не в Україні, питання в Путіні.
Да.
Тому що е, стратегія путінської Росії вийти на Ялту-два, на те, щоб керувати і управляти частиною світу для того, щоб мати рычаги впливу, як вони мали під, під час е, так званого е, Варшавського договору, впливати на велику частину Європи, мати з цього зиск і, відповідно, сидіти за одним столом переговорів із президентом Сполучених Штатів Америки і, можливо, Китаю. В цьому ж є найголовніша ціль всього цього, що відбувається. Тому будь-яка заморозка, будь-які е, там е, перемовини, це може бути виглядати як якась тактична і технічна пауза для того, щоб створити потім умови і піти далі, поки не буде досягнута стратегічна мета. Треба заглядати далі. Ми постійно чомусь думаємо, що для Путіна там два села чи три міста, вони мають значення. Та не має значення абсолютно. Для нього важлива повністю підконтрольна Україна як засіб тиску подальшому на Захід, для за, за, засіб пристрашення Заходу, засіб того, щоб Україною можна було Україну можна було е, представляти як зразок, що буде з іншими країнами, якщо Росія е, захоче окупувати і їх. Тому е, все це, що відбувається зараз, це поки що, повторюсь, гра нервів, підвищення ставок і е, одночасно шантаж зі сторони Російської Федерації.
Пане Вікторе, дві хвилини у нас буквально, якраз ми вкладаємося, впевнена я. А Росії не соромно їхати на саміт джі двадцять? Хто там, Лавров буде представляти, так, російську терористичну?
Абсолютно ні.
Mm.
Вони взагалі останніх півроку націлили всю свою дипломатію, і в тому числі шпигунські мережі, агентурні сітки на те, щоб зараз якомога більше було міжнародних контактів. Через те ми бачили, як реагуємо навіть на телефонний дзвінок Шольцу. А уявіть собі росіян, які сидять біля телевізора і дивляться, як до, як вони вважають, що до Путіна їдуть на саміти велика кількість лідерів тих чи інших держав, коли приїжджає генсек ООН. Я маю на увазі саміт БРІКС.
Так. Так, це.
І вони, і вони таким чином вважають, що Путін всіх переграв, що він вийшов із міжнародної ізоляції. І тому, звичайно, б хотів би і Путін би поїхати на джі двадцять і на саміт Великої Вісімки, яка зараз є Великою Сімкою, для того, щоб все це продемонструвати. Це ж все було. Він іде по одному і тому ж алгоритму раз за по раз. В дві тисячі чотирнадцятому році, після так званої анексії Криму, два роки він сидів під плінтусом, потім знову почав виповзати в світ, і йому знову почали подавати руки. Зараз він думає, що в нього е, будуть всі можливості зробити те саме.
Але е, сподіваюся, що ані ми, ані наші притямні партнери не дадуть йому цього зробити. Пане Вікторе, дякую вам безмежно за ці фахові коментарі, за вашу цікаву аналітику. Спасибі, стало тепер зрозуміло, куди ми можемо, за якими сценаріями і варіантами рухатися далі. Ну і направду, да, на превеликий жаль, багато чого залежить і від диктатора, який війну і розв'язав.